Вітаю вас, друзі! Сьогодні канал «Життя в глибинці села» знаходиться в невеличкій Європі. А чому в невеличкій? Тому що Польща – це не є дуже велика Європа вже. Зараз ми знаходимося в Ополю. Це ми їдемо якраз до місця роботи нашої. Верніше, чому кажу ми? Тому що я не одна, в мене є коліжанки, тому ми їдемо до місця свого призначення. Тому якось так. Багато кілометрів прийшлося нам проїхати. Багато побачити цікавої дороги, як би то. Щоб дібратися до місця призначення, нам прийшлося їхати 3 години. Це може й небагато, але дорога була не коротка. Тому якось так спостерігаємо за Європою. Поїзд їде, місце нашого призначення вже, в принципі, і недалеко, але ще трішки. Спостерігайте. Не обіцяю, що буду вам багато чогось показувати за цей період часу, поки я буду тут. Але якщо щось буде цікаве і буде можливість, обов'язково покажу. Тому спостерігайте, насолоджуйтеся природою, котра гарна, але вдома краще. Хто б що не говорив, вдома навіть твоя подушка і то рідна. Чужина то є чужина. Ну, але що зробиш, так складається життя, нічого в цьому не зробимо, ніц не подієшся. Спостерігаємо. Знімала в поїзді, говорити не мала як, тому Зараз стараюся зробити якесь закадрове, хоча б трошки уявлення, щоб ви мали приблизно, куди цей поїзд їде, куди він мене везе. Бо як інакше вам розказати. Тому якось так. Так мені по дорозі сподобалися такі малесенькі будиночки. Ну, зазвичай в Європі без дозволу власників знімати не можна. Але так як поїзд їхав, то я трішки зазняла, щоб хоча б показати вам, де я знаходжуся. Бо буде багато запитань, чому немає відео. Просила дочку з чоловіком, щоб щось вдома зняли. Гострий раз. Дочка сказала, що не буде нічого знімати, тому що боїться щось сказати не так. Приїдете, мама, собі самі будете знімати, так будете своє хазяйство коментарі. Ось така була відповідь моєї дитини. Ну, я її не напрягаю. Ми собі з чоловіком зняли своє господарство, а вона малу дитину, нехай собі подивиться. Отаке справа. Спостерігаємо. Ще трішки. Ще трішки. Значення. Але ще треба трішки почекати. Так красиві краєвиди, поки було видно на вулиці, поки трішки познімав. Почало темніти, і вже все. І вже все. Це Вроцлав, якщо я не помиляюся. Ну, якось так. А це вже наша місцевість, де ми живемо. А ось ця красота у величезному магазині, який називається Kaufland. Там дуже багато різних магазинів. Коротше, у великому магазині дуже багато маленьких магазинчиків. Дуже хотіла б я, щоб мій внук зараз був тут, щоб зводити його сюди, але не так все виходить, як ми хочемо. Всім гарного перегляду, спокійних днів, спокійних ночей вдома. А я, як з'явлюся додому, обов'язково вийду з вами на зв'язок. Всім мирного вечора, до нових зустрічей.